Друзі, всім привіт! Ось засадили ми п'ять рядочків полунички. Тут у нас два сорта, це Мальвіна та Роксана. Зразу кинули сьогодні капельну стрічку. Ось шаг двадцять. Саджали ми три дні тому. Зразу посадили, якраз вночі пішов дощ, попали ідеально. Саджали касетною домашньою розсадою. Сказати, поки приживаємість, ну, дев'яносто процентів. Ось так все капає. Все ідеально. Тут у нас збоку ще полуничка. Сім радочків різних сортів. Якось так. Довжина рядів у нас сто сорок метрів. Там кінець трішки не досаджено, але це все виправимо. Ось так. Міжряддя у нас метр сорок, метр п'ятдесят. Будемо робити сто шістдесят сантиметрів на другій іншій ділянці. Оскільки це буде трішки вузькувато. Також будемо саджати румбу. Завтра почнемо посадку румби та сирії. Ще є декілька сортів. Ну, про це буду знімати в наступних відео. Також зробили ось так посередині рядків краники. Тобто спочатку проливаємо в ту сторону низ. Далі перекриваємо краник і поливається вверх, оскільки вся вода йде по меншому спротиву, тобто на низ. Видно, стрічка нова, але потрібні вже ремонтники. Ось там, ось там. Якось так. У нас тут, тут полуничка вже заросла, потрібно прополоти, але оскільки вибираємо малину, немає часу. Ну добре, друзі, дякую за увагу. Всім до побачення. Завтра ще знімемо відео, як будемо саджати ще рядків вісім полунички. Все, дякую за увагу, до побачення.